Наша родина за здорове харчування. Ми поєднуємо корисні продукти для здоров'я нашого організму і дотримуємося простих правил в організації харчування. Кожен день споживаємо сезонні овочі і обов'язково смакуємо фруктами, і це половина нашого раціону. Чверть нашого раціону складають вуглеводи. Ми обираємо хліб із цільнозернового зерна пшениці, жита та висівок. Не забуваємо про вироби з борошна, грубого помелу, а також різні каші обов'язково в нашому раціоні. Батьки обирають у харчування здорові джерела білка, що теж складають чверть нашого раціону. Це і курка, і кисломолочні продукти, і квасоля, і горіхи, і обов'язково рибка з яйцями. Страви заправляємо здоровими рослинними оліями, соняшниковою або оливковою. Ми не забуваємо про водний баланс. Вода, компот і чай. Харчуйтеся з нами, харчуйтеся правильно.